Сьогодні ми поїдемо і зробимо нарешті це. Там капець, друзі, там таке робиться. То все заливає. Переякою, коротше, всякими бур'янами там. Зараз прогріваємо нашу кентаврика. І поїду перецеплять. Просто зніму кришку, покажу, ну, зніму цю трьохточкову навіску. Покажу, як воно виглядає, там, чи витікає масло, чи не витікає. І заодно покажу вам, е, скажімо так, е, шестерні. Бачу, на ютубі заходжу, там такі діляночки рівненькі, гарненькі, пофрезовані, все чітко зроблено, дивіться. А у мене от та ти що. Ось бачите? Такі широкі, файні, да? Є третій листок вже викинув. Зараз красоту зробимо, та, буде картинка, ви що?
Okay, let's go.
Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі Сільський Трудяга. І сьогодні поїдемо проходити міжрядку гарбуза. Робити ми будемо на цей раз уже фрезою. <laughs> Прополим, коротше, міжряддя, подивимося, як воно буде виходити. Ну, в принципі, я думаю, набагато краще буде. Я теж хотів фрезою, але так як в нас ляли дощі там на протязі тижня, я вирішив, е, ну, думаю, заїду культиватором, розрихлим просто ґрунт і трошки підсушимо його, і щоб потім можна було заїхати з фрезою. Але, як ви могли бачити в попередньому відосі, ну, якби в мене з того нічого не вийшло. Як то кажуть, з того роя не вийшло <clears throat> нічого. От, тому прийшлось трошки почекати там пару днів. Сьогодні ми поїдемо і зробимо нарешті це. Ми прополимо міжряддя, бо воно вже заростає, там капець, друзі, там таке робиться. Ох, та ти що, я вам кажу, там просто все заливає. Переякою, коротше, всякими бур'янами там. Кінський щавель, е, колюки, ну, коротше, весь набір, я вам так скажу. <laughs> От. Ну, подивимося, як фреза, чи справиться з цією задачею, чи ні. Тому, друзі, зараз ви все далі побачите в цьому відео. Тому бажаю приємного перегляду і починаємо. Зараз прогріваємо нашу кентаврика і поїду перецеплять. Зніму, коротше, культиватора і буду цепляти фрезу свою. І поїдемо на поле. Будемо фрезувати міжряддя гарбуза. Бо, коротше, заростає, у нас дощі тоді заляли. Ось, то не було можливості. Вон поле. Там заростає капець, коротше. От. То зараз перецепляємося, цепляємо фрезу. Заодно, друзі, покажу вам, як знімати. Ось. Бачите?
Чотири гайки ось на шпільках на коробці. Дві зверху, дві знизу. От. Відкручується і знімається. Ну і гідроциліндр ось треба зняти. Буде ось на пальцю тут ось виходить цей шплінт. І знизу так само. Витягується і все. Від'єднується і потім цепляється, получається, гідроциліндр <clears throat> сюди і на фрезу. Оце я вам зараз покажу. От, і заодно покажу, чи масло виливається, чи ні, бо в мене питали. А як ти знімаєш, міняєш там на цей одну точку, чи не витікає масло з коробки? Просто зніму кришку, покажу, ну, зніму цю трьохточкову навіску, покажу, як воно виглядає, там, чи витікає масло, чи не витікає. І заодно покажу вам, е, скажімо так, е, шестерні, в якому вони стані. Я то дивився, але покажу вам заодно. Я думаю, вам буде цікаво подивитися. Є такий має стан. Діляночка. Тут навіть дивіться, вже колюки які гарні. А, хорош, да? Які файні, дивіться. І такий фон має поле, бачите? Ха-ха. Блін, бачу на ютубі заходжу, там такі діляночки рівненькі, гарненькі, пофрезовані, все чітко зроблено, дивіться. А у мене ота ти що. Куди там вам братися? Дивіться, як трудяга робить. Дивіться, яка в нього красота. Дивіться, показую сходи гарбузів. Ось, бачите? Такі широкі, файні, да? І ось третій листок вже викинув. Ось ще є, бачите, тут два зійшло. Коротше, кидали по дві, по три насінини. Сорт, до речі, український багатоплідний. Ось це трошки покру... покорячило щось, да? Щось листок скрутило, не знаю, з чим це зв'язано. Тут трошки якісь. Це якісь такі. Може, що вологи багато, у нас дощі заливали капець. Ось дивіться, бачите? От. І так далі. Хоч буде видно, де рядки, бо я тоді заїхав. Мало того, що я не бачив нічого, ну, деякі, де гарбузи, там де-не-де тільки сходило, і то маленькі сходи були. А зараз вже дивіться, які файні, да? Ну той треш-контент я виїхав, блін, закопав tractor і взагалі шикарно було, да? Чітко вийшло, ось бачите як. І так, на такому фоні росте, коротше. Тупо в цілині, коротше, скажімо так. Бо ця цілина була виорана на осінь. Потім дисками пройшлися, я фрезою, але потім у нас дощі були і, коротше, залило все капець. А є вже такі, дивіться, навіть, бачите, які раніше вилізли, то вже шикарні такі ось. По три листка, і он бачу, вже четвертий вилазить, бачите? От. Так що зараз будемо щось проробити. Ось тут дивіться, що. Тут такий рядочок, рядочок, і тут дивіться хлоп. І тут така тема, така красота, така галявина, да? Хтось взяв, насіяв мені колюхів цих. Блін, капець.
І як з ними боротися? Антипросапін чи що, брать сапку і погнав? Чи можливо є якісь препарати, які можуть забрати ці колюки ці? Подивіться, блін, вони вже по коліна, мабуть, да? Да, вже ось до коліна, блін. Ось, дивіться, капець. Коротше, поле файне, да? А там взагалі вон травичка, дивіться, вже не буду йти туди далі. Вон, бачите як? Просто заливає, коротше. Ось така була посадка в цільнику, думаю, може, а може щось буде. <coughs> Ой, це я виріжу, походу. Будь здоров, дякую, трудяга. Так. Ось такі, такі справи, ось такий в нас стан, блін, гарбузів. Не знаю, чи вдасться спасти, чи ні. Пишіть в коментарях, до речі, хто там експерти, хто шарить, ну, типа, чи щось тут можна дати ради, оце щось якось його, щось прополоть там, чи, чи фреза щось дасть, чи ні, ось міжрядку, якщо зараз заскочить. Чи вже пускать диски, передісковують все, де посіять, я не знаю, пшеницю якусь чи що. Чи вже пізно, мабуть, сіять щось. Зараз красоту зробимо, та, буде картинка, ви що? Зараз побачите все. Вроді підсохло, надіюсь, що не закопаємося цього разу, <laughs> як в минулого. Ой, блін, капець. Ну окей, тоді let's go. Так, ну що, відкрутив. Ось, бачите, познімав. Зараз вона просто на шпільках тримається, висить. От, зараз буду знімати. Циліндр он зняв. Поки в стороні. Зараз зніму і покажу вам, чи буде витікати масло, чи ні. Ну, хоча сюди чуть під наклон, і так як я більше рівня масла заливаю, то чуть-чуть може і цей буде. Ось фреза. Ось дивимося стан шестерні. Ось, нічого не згризено, нічого ніде не цей. Має такий трошки люфт, я дивлюсь. Ну, невеличкий, да? Ну, на роботу не впливає, в принципі. Так, зараз знімаю, покажу вам, не перемикайтесь. Ось так, бачите? Ось масло майже по, по цей. Так як сюди трошки наклон, то трошки підтікає, бачите? А так, в цілому, то нормально. Ти зняв зразу з цим. Щоб зараз під'їхати, просто на шпильки вдіну і все. Тільки треба під'їхати так більш-менш нормально, щоб одразу вцепити і все. Так що все, зараз підцеплюсь і вже на полі зустрінемось. Так, друзі, я вже на діляночці. Трошки пройшов тут пару раз. Бо телефон на зарядці стояв, коротше, поставив підзарядить. Ось, виходить якось так. В принципі, непогано, як на мене. Я думав, буде гірше. Дивіться, воно нормально все перебиває, ось чітко рядочки видно. Правда, рядки не рівні, але то таке там.
Ну, в рядочку, де бур'яни, прийдеться сапочкою пройтися, просапати трошки, та і все. А так в загальному, я дивлюсь, то такий фон не доволі непоганий, я вам скажу. Да, чітко вже рядочки видно, ось один, другий, третій, бачите, як класно. Якраз міжрядка стає, бачите, фреза чотенько. Тут, виходить, ось один рядочок ось під колесом. І ось другий рядочок, бачите, ось. Ну, якраз так, в принципі, непогано виходить, дивіться, ось. Бачите. Десь землею там прикидає, ну то нічого страшного, воно собі вилізе потім. Ось, бачите, де кулюхи ось були. Перекалашматили його капець. О, агроном полетів десь. Вже на обід, мабуть. От, зараз, коротше, його бистренько пройдемо, бо сьогодні вроді передають дощ. Може й буде, може й не буде. На цей край подивимося, там ось дуже заросло травою, бачите, під цей. Під той краєм середина крепко. Ну нічого, зараз подивимося. Думаю, фреза справиться, в принципі. Кентаврик сто шістдесят, думаю, теж справиться. Так, ну що, давайте, зараз попробуємо, покажу вам в роботі трошки. Подивитесь. Там, може, дружина пізніше підійде, щоб зі сторони поснімати пару кадрів, а там побачимо.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything. And when I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal.
I'm so gone, no, I'm never turning back. I won't stop, I'ma fight until there's nothing left. It's so on, you're gonna be hurting bad, cause I've been to hell and back. You don't wanna make me mad, I stay strong, you will never see me crack. And if you get in my way, you gonna feel the wrath. Gotta say it to my face while he's looking back. Mirror breaks after math, when I hate, I attack. And when I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal.
I, I, I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding from the words I spit. So sharp, so freezing, so cold, behold, frostbite they feeling. I could tear you apart or I could go heal 'em. Don't believe in fate, don't believe in ceilings. I just need a taste and my mind starts peeling. I don't pace myself, I grind on kneeling. Got lust for change, I just love the feeling. uh. I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times, cause anything worth doing is a tough climb. And I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times, cause anything worth doing is a tough
Cause I'ma live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I don't lie at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need time, and I'll soon be winning. I live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I don't lie at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need time, and And I'll soon be winning.
I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon.
I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon.
Робота кипить. Тракторець теж нагрівся вже, дивіться. Хай трохи остине. Ось так виходить, дивіться. Ну, в принципі, непогано справляється, да? Фрезування в цільнику, блін. Ха-ха. Пишіть, як вам. Я думаю, що ніхто такого ще не робив. Не садив гарбузи в цільник. Да, розпушує м'якенька земелька, дивіться. Легесенька, диви, м'ягенька така, а, хорош. Ще й корінці ці, бачите, остаються таке. Ну нічого, земля виробиться, та й буде тут пушок. М'якенька, хороша. Ось рядочки, бачите. От так виходить, такі гарбузики. І вон так рядочком пішло. Ні, ну непогано. Я думав, буде гірше, якщо чесно. Ви самі бачите, яка тут трава була. Я вже думав, все, коротше, капець буде. Але ні, трактори красавчик, справляється, блін. Поставте лайкос, підтримку, друзі. Капець, аж тракторець нагрівається, я в шоці, блін. На дворі жара плюс тридцять у нас. Земелька якраз просохла. Бо тоді я перший раз пробував з культиватором заїхати. Хотів підсушити ґрунт трохи, ага. Подсушив, блін, єле виїхав. А це місцями був, є даже мокрувато трохи. Але нічого, бачите, справляється. Фреза нормальну тему робить, бачите. Ну, така прополочка фрезою, коротше, міжряддя гарбузів. Сорту українська багатоплідна, ось бачите. Отак. Да й хай собі гарбузики ростуть, бо в нас дощі передають на два, на три дня, здається. Грозові, то не знаю. Вон таке зараз бачу, вон хмарки трохи. Вон, бачите?
Ото щось хмариться, не знаю. Ще може до вечора дощ влять. Так що треба доробити хоча б, щоб воно нормально, щоб просохла земелька трохи, де кислород пустить. Та й буде нормально все. З вас лайкос, а я працюю далі.
Поле моє у гаях за селом, де журавкою доля ходила. Поле моє, ти красою зійшло, ти зерном і піснями вродило. Овись моє поле пшеницями й житами, в небесах журавлями і живою водою. Ти безкрає широке, і земне, і високе, і єдина в нас доля з тобою. Поле моє в дорогому краю, нам з тобою любити й страждати. Поле моє, щедру вроду твою я нікому не дам потоптати. Половись моє поле пшеницями й житами, в небесах журавлями і живою водою. Ти безкрає широке, і земне, і високе, і єдина в нас доля з тобою.
Все, друзі, робота зроблена. Получилось ось так.
Як зірниця зійде на
Ну, що я можу сказати? В принципі, я роботою задоволений.
борозна заспіває, моє, ти таке молоде, я любов'ю тебе засіваю.
Ось рядочки видно, гарбузики собі хай ростуть. В принципі, шикарний результат. Там, де колюки трохи остались, я потім сапкою пройду та цей. Ну, в рядочку, де треба буде попросапати трохи, а так то в цілому то нормально. Агроном он провіряє, як завжди. Так що така роботка в нас була сьогодні. Прополочка гарбузів, можна сказати, закінчена. Через деякий час там, може, ще раз пройду і хай собі ростуть. Потім там підживемо, коротше, дай. Так що таке. Хто не підписаний, підписуйтесь, спостерігайте за каналом. Кому цікаво. Так що якось так. О, дивіться, який красавчик. Полетів.
Дивіться, яке гарне небо, бачите? Такі хмаринки. Коротше, я наче встиг, не знаю, дощу нема, але бачите, яка хмара? Якраз хоч не жарко працювати, а то на жарі капець, я вже задовбався трохи. Все, зараз жену трактор додому, сполоснусь. Та й вже сьогодні можна відпочивати. Все, дякую всім за увагу, бережіть себе, всім мирного неба і гарних врожаїв.
Жити я мій дім, моє село, де рілля чекає руки, щоб цвіло. Я фермер початківець, тільки початок, та мрія в серці мчить вперед, як трактор. Сільський трудяга, мій день — це праця, на землі я свій слід залишаю, як спадок, допомагаю людям, бо так серце каже. Люблю своє село, це мій справжній скарб. Рядки поливаю, руки чорні від землі, але гордість мені росте, мов в полі жито. Я бачу майбутнє у кожному зерні. Моя мрія велика, моя мрія крилата. Сільський трудяга, мій день — це праця, на землі я свій слід залишаю, як спадок. Допомагаю.
Таке було відео. Роботку ми зробили, міжрядку пройшлись по гарбузам. І що я вам хочу сказати? В принципі, результатом я задоволений. Якщо чесно, я і не сподівався, що вийде непогано. Ну, а ви, до речі, напишіть свою думку в коментарях під цим відео, буде цікаво почитати. От, бо мені там писали, та треба було фрезою, там всі е, гарбузи з міжрядкою, щоб е, можна було фрезою потім фрезувати і не морочити з тим культиватором. Е, я з вами згоден, друзі, я ж кажу, я не мав культиватором, це я так просто вирішив попробувати, що воно з того вийде, взагалі, чи можна там, так, ну, чи вийде просушити в мене той ґрунт, бо якби йшли дощі, от, е, коли ходив, то наче не мокро було, так, знаєте, але як трактором заїхав і побачив, що він там просто топиться, то я поняв, що, що з того ділов ніяких не вийде, да? От, тому так і вийшло в тому відосі, що я єле виїхав там. От, ну то таке. Робота я задоволений, фреза робить шикарні речі, я вам скажу, вже який раз я в тому переконався. Ну що ж, будемо закінчувати на цьому наше відео. Дякую всім за підтримку, за те, що додивились це відео до кінця. До речі, хто ще не підписаний, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі. Ну що, а на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео.
Сільський трудяга, мій день це праця, на землі я свій слід залишаю як спадок, допомагаю людям, бо так серце каже.
Усім пока!
Люблю своє село, це мій справжній скарб.